В цьому відео ви побачите, як я виживав в Майнкрафті на моєму новому сервері CatCraft. Спочатку я пішов в шахту та накопав там каменю. Потім пішов викапуватися сюди. Потім для того, щоб створити свій перший будинок на сервері, я накопав багато дерева. Потім я прийду все будувати будинок. Ось я вже починаю будувати будинок. Першу стіну я майже зробив. Подивився на дом Койтункет і трошки офігев, бо я поняв, що я нуб в домах. І я далі будував свій дім. Михайло зайшов. Почав копати землю, щоб построїти пол для дома. І під дверями теж таке зробив. Далі я почав застраювати досками. Зробив це і також роблю таке з кришею мого дому. Заселив туди Михайла і дякую вам всім за перегляд. На сьогодні закінчена перша серія.